П'ять районів міста Москви, столиці Російської Федерації, двадцять два міста Підмосков'я, шістсот п'ятдесят будинків Саратова, Омська, Томська, Новосибірська звернулися до Національного гетьмана України і українських земель про допомогу спасти їх від морозу. Тому що Кремль і Путін займаються обстрілами України і їм ніколи і ніколи займатися теплом для людей Москви і Росії. Мерзне шість мільйонів п'ятсот тисяч людей в Москві, п'ять мільйонів п'ятсот тисяч у Підмосков'ї, триста п'ятнадцять тисяч у Саратові, дев'ятсот тисяч у Новосибірську, двісті тисяч в Омську і Томську. В Москві замерзне до ранку один мільйон вісімсот тисяч людей. Прямо в цю неділю Старого Нового року. Великі похорони в мерзлоті чекають Підмосков'я. На прохання Національного гетьмана України і українських земель Казань і Чебоксари виділили тисячу двісті аварійних машин з екіпажами для спасіння Москви і Ленінграда. Але замість того, щоб спасти Кремль і Росію від Кремля і нагріти всю Російську Федерацію, вони стали копати ями у мінус двадцять сім градусів морозу і пускати по вулицях окріп, і шістдесят три відсотки московитів для користі С В О парили ноги замість виморажування мозгов. З неба пішов сильний сніг і завірюха. А ситуація така. На тринадцяте число січня дві тисячі двадцять четвертого року в Москві в час ночі мінус двадцять один, в чотири ранку мінус двадцять шість, в п'ять ранку мінус двадцять сім, в дев'ять ранку мінус двадцять дев'ять. До ранку в Москві замерзне один мільйон вісімсот тисяч людей, у Підмосков'ї дев'ятсот тисяч. Кремль бомбить Україну і в нуль нуль годин тринадцятого нуль першого в Києві повітряна тривога. Кремль не дозволяє Україні передати теплі речі Москві і Петрограду, а також передати согріваючий Гель вінницького винахідника для обігріву помешкань і приготування їжі, який не <clears throat> виділяє при горінні угарного газу. Україна виробляє цей гель замість бомб і ракет для використання його під час російських обстрілів України і українських міст і сіл. І він дає великі результати для спасіння людей України. Росія із нових труб, теплотрас і водяних мереж виготовляє ракети і запускає їх по Україні. Національний гетьман України і українських земель просить українців виготовити сучасні безпілотники і доставити до Москви і Петрограда та Новосибірська гуманітарний гель для обігріву людей у Москві. Саме цінне у Бога – це люди, це людина. Не треба казати, що московити не люди, а антрофаги. Просто вони відстали в розвитку людства на чотири тисячі років. І можуть на протязі чотирьох тисяч років наздогнати в розвитку людство, якщо вивчать українську мову, українську історію і українську культуру. І забудуть видуману мову, видуману історію і видуману культуру зла. Слава Україні! Спасемо Москву разом! Москва – українське село, і як українська земля потребує захисту. Амінь.